Мій Господи, я дякую Тобі за милості, яким кінця немає, що був зі мною в радості й журбі, душа моя Тебе лиш прославляє. Сам знаєш наперед всі дні земні, і кожен крок, й події передбачив. Назустріч ти щоразу йдеш мені, як в безнадії втомленої плачу. Твоя любов життя мені дала, хоч знаю, що її не заслужила. Вона мене крізь труднощі вела, коли я зовсім падала без сили. Мої хвороби й немочі забрав, лягли хрестом важким тобі на плечі. Невинно на Голгофі помирав, заповнив серця мого порожнечу. Уважний був до щирих молитов, ти рахував горячі мої сльози. Зі мною шлях скорботи сам пройшов, а там зустрічалась темрява і грози, і ні на мить мене не полишав, коли я віддавалась гартуванню. Крізь піч вогнем ти душу очищав. Ти йшов зі мною у випробуваннях. В руках твоїх святих моє життя, і знаю, в небезпеках порятуєш, тримаєш під контролем майбуття. Мене для переселення готуєш, все зможу у тобі, ти мій покров, подяку у словах не передати. За радість, за надію і любов тебе одного хочу прославляти. За рідні серцю любі імена, рідних, які зі мною всюди. Дорога хоч буває і сумна, проте хай воля скрізь твоя лиш буде. Щаслива, що я донечка царя, твоє дитя і куплена для неба. Нехай веде вперед мене зоря крізь терни й перешкоди лиш до тебе. Слава Господу!